Іван Цимбалюк лазню номер 1 відвідував з 1975 року. Проте за минулий рік в улюбленому місці відпочинку та оздоровлення, каже, жодного разу не був. Адже 8 грудня 2014 року цей заклад закрили на ремонт. Іван Цимбалюк зазначає, їм обіцяли, що роботи затягнуться максимум на 2 місяці. Тому вже з лютого він та його друзі оббивають пороги міської ради.
Вінников обіцяв десь в квітні, Давиденко обіцяв в травні. Для мене, наприклад, для всіх, я знаю, з ким я, от, для всіх оцих, це лазня, це є засіб профілактики, тому що ми хворіємо.
Днями на території лазні новообрані заступники міського голови зустрілися із обуреними хмельничанами. Останні, кажуть, відгукнулися на зустріч, аби вмовити керівництво в найближчий час запустити лазню. В очільників же намірі інші.
Донести всю інформацію, щоб ви самі її розглянули і щоб ми разом прийняли рішення, що ми робимо.
Я вже неоднозначно чув про те, що вже тепер експертна група якась з'явилася, яка признала про те, що і фундаменти вже не відповідають дійсності. 100 років простояла баня, відповідали. Тут що,
Відповідала.
А ми зараз підемо і подивимося разом.
добудовувалися поверхи, що воно вже не відповідає. 100 років простояло, я думаю, що ще 200 років простоє.
Це спеціально так робиться.
У нас так само дуже, дуже багато питань. І ми вважаємо, що тут повинно бути не просто якісь кадрові зміни. Ми вважаємо, що тут повинна бути кримінальна справа.
Кримінальна справа.
Але це ми хочемо просто встановити діалог, щоб не так, що чому закривалось.
Куди вони пішли і скільки пішло?
Ми все зараз покажемо і розкажемо, і разом знайдемо рішення.
Аби остаточно вирішити, що далі робити із лазнею, посадовці разом із стурбованими хмельничанами вирушили оглядати об'єкт. Спершу зайшли до відреконструйованої котельні. Тут за минулий рік встановили 3 парових твердопаливних котли та 2 газових для опалення приміщення лазні. За останніх 5 років неодноразово робили і косметичний ремонт як всередині приміщення, так і фасад.
У 2010 році наш інститут проектний робив обстеження і дав висновок, експертний висновок, що приміщення лазні експлуатувати не можна, тому що конструкції верхнього поверха несуть загрозу і можуть і так само і цоколі, що загрожують обвалом. Здивувала позиція керівника лазні, що замість того, щоб, як кажуть, ставити питання, ну не знаємо, чи він ставив, чи ні, щоб її потрібно ставити на ремонт, щось зробити, то взяли просто-напросто всередині всі потолки обшили пластиковою вагонкою.
Коли ж зайшли до приміщення лазні, стан парних, басейнів та душових жахнув лише журналістів та представників влади. Любителі пари, у свою чергу, тішилися тому, що тут замінили труби та розпилювачі води у душі. Коли ж усі піднялися на горище, радість в очах хмельничан згасла практично миттєво. Проте найбільше жахнув підвал.
Відшарування на 50 навіть більше відсотків. Заборонена експлуатація, якщо там 20% вже знос. Тут реально знос вже Візуально навіть видно, що небезпечно експлуатувати.
Поки ходили закутками лазні, любителі пари неодноразово зверталися до керівників міста, аби ті на зимовий період все ж запустили хоча б перший поверх міської лазні. Коли ж зібралися на вулиці для обговорення побаченого, настрій та емоції були вже не ті.
Баня в аварійному стані, це точно. Вона в запущеному стані. Ми не знали, признаємось чесно. В жуткому состоянні ці балки перекриття, вони поржавіли, ця ржесть. Там навіть нема швеллера, двутавра нема, нічого там нема.
З 2010 року нічого не змінилося. Будівля прийшла тільки в гірший стан, того, що робився косметичний ремонт і не робилося те, що було написано в технічному звіті тоді, 5 років назад. На сьогоднішній день ми бачимо, що підвал будівлі знаходиться в аварійному стані.
Андрій Трубаєнко зазначає, капітально відремонтувати баню можливо, проте лише 2 місяці піде на розробку технічної документації, а далі мінімум півроку для проведення відповідних робіт. У ході діалогу знайшли компромісне рішення, допоки триватиме капремонт. У зимовий період комунальна лазня, що на вулиці Купріна, дещо змінить свій графік роботи, аби приймати більше відвідувачів.